Кожен бізнесмен чи діджитал спеціаліст стикається з холодними листами, важливою складовою стратегії залучення нових клієнтів. Але ось що абсолютно більшість спеціалістів робить не так. Вони намагаються продавати на першому листі, причому в лоб.
Куля в лоб, то куля в лоб.
Без довіри і першого приємного контакту їхні шанси на успіх прямують до нуля. Найтяжче, звісно, це отримати перше так. І сьогодні я розкажу вам, як написати ефективну структуру холодного листа та що необхідно зробити, щоб збільшити ймовірність відповіді на цей самий лист. Як взагалі почати листування з клієнтом? Уявіть, що ви стоїте в ресторані і хочете запросити когось на побачення. Ви не підходите відразу з пропозицією вийти заміж, правда?
У вас обручка?
Да. Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
Спочатку ви посміхаєтесь, знайомитесь, задаєте пару питань про те, як їхні справи, і вони почуваються набагато безпечніше та комфортніше. Ось це і є той самий підхід у холодних листах. Потрібно зробити перший крок, щоб зацікавити і створити контакт, а вже потім перейти до справи. Повірте, ніхто не хоче отримувати ще один лист, який розсилається усім підряд. Тому перший крок – це створити зв'язок ще до того, як ви надішлете свою пропозицію. Уявіть, що у вас хтось просить про послугу, але ви не знаєте цієї людини. Як ви себе почуваєте? Вони почуваються так само, повірте, коли отримують холодний лист від когось незнайомого. І як же в такому випадку ми отримуємо перший так від клієнта? Ми маємо створити емоцію. Подивіться на цю картинку. Що вона у вас викликає? Все вірно, радість. Значить, ви вдячні мені за позитивні емоції. Ви можете використати це саме в емейлах. Але тримайте баланс, бо через нещодавнє оновлення поштові оператори не сильно люблять картинки і ваш лист може попасти в спам. А якщо хочете дізнатись більше, приходьте на мій майстер-клас стосовно продажів холодну. Взагалі, холодний лист – це не про продажі, а запрошення до діалогу. Спочатку встановіть контакт, покажіть цінність, а вже потім пропонуйте рішення. Якщо ви маєте якусь додаткову інформацію про клієнта і ви надсилаєте мейли вручну, скористайтесь цим козирем. Наприклад, якщо ви помітили, що клієнт активно обговорює нові тенденції в тренді про авто, запишіть йому: «Бро, я також обожнюю Camry 3.5».
Так ви отримаєте перший нативний контакт і встановите зв'язок із лідом через тригер свій-свій. Все, він тепер відноситься до вас з повагою і готовий як мінімум вислухати вашу пропозицію, а як максимум задонатити на ваш новенький Мерседес. Але що дійсно перетворює потенційних клієнтів на покупців, це ефективна структура вашого повідомлення. Давайте відверто. Кожен із нас вже бачив листи, які виглядають так, ніби вони відправлені тисячі людям одночасно. Персоналізація – це те, що дозволяє вам відрізнятися серед інших. Згадайте щось із його життя, з чим ви можете співвіднести свій бізнес чи досвід. Персоналізовані холодні листи збільшують відкриття на 26%, а відповіді на 50%. Це схоже на те, як ви підходите до дівчини на вулиці і кажете: «Слухай, ти така гарна, го на каву». Це невірно, тому що занадто банально. Запитайте по-іншому. Підскажи, де тут є топова кав'ярня. Вона каже вам локацію, і після цього ви кажете: «Складеш мені компанію». Бачите, це вже не банально і привертає певну увагу. Причому ми використали ще додаткову персоналізацію саме на її смаки, бо вона каже, де ця кав'ярня знаходиться. А ось реальний приклад з бізнесу. Я помітив, що ви пишете про розширення своєї команди на LinkedIn. Це чудово. В мене є кілька ідей, як ми вам можемо допомогти в цьому процесі. Чим більше ваша пропозиція виглядає персоналізовано, тим більше ймовірність, що клієнт відреагує на вас позитивно, бо ви, як мінімум, приділили час і його дослідили.
Але щоб клієнт погодився на співпрацю, ви повинні показати йому, що ви розумієте його потреби і болі. Пам'ятаєте це блаженство, коли ти приходиш до масажиста і він нащупав той самий м'яз, який не давав спати останні 2 дні? Я теж до нещодавнього не знав, але 30 вже підкладається і спина дає про себе знати. Те саме і з клієнтами, тому замість того, щоб одразу говорити, які круті ваші послуги, зробіть акцент на тому, що клієнт стикається з певними труднощами. Чому це важливо? Тому що клієнт буде мати впевненість, що ви знаєте, як вирішити саме його біль. Наприклад, ваша команда намагається оптимізувати рекламу, але через відсутність ретельного таргетингу ви втрачаєте до 30% потенційних лідів.
Oh no! Oh no!
Пам'ятайте, що 70% клієнтів готові платити більше, якщо ви допомагаєте їм вирішити їх болі. Ви не просто продаєте, ви вирішуєте проблему, і це саме те, що треба продати. Win-win partnership, коли не тільки ви заробляєте, але і клієнт.
Якщо ви хочете, щоб клієнт не просто відповів на ваш лист, а прийняв рішення співпрацювати, не обмежуйтесь лише проблемою. Ви повинні показати, чим ваш продукт чи послуга змінить його бізнес. Ваша пропозиція повинна бути простою, зрозумілою і прямою до мети. Наприклад, ми допомогли кільком брендам підвищити їх конверсію на 40% завдяки інтеграції чітко настроєних рекламних кампаній. Це не просто слова. Цінність – це те, що клієнт отримає після того, як ви візьметеся за його проблему. Підкріпіть це конкретними цифрами. І не бійтесь наводити приклади реальних змін. Згідно з методикою Gap Selling, важливо розкрити причини і наслідки. Напишіть, чому ця проблема виникла і які наслідки вона матиме, якщо залишити її без уваги. Це допоможе клієнту усвідомити важливість швидкого вирішення питання. Це як із ремонтом автомобіля. Якщо ви ігноруєте маленьку проблему, наприклад, непрацюючі гальма, вона може призвести до значних витрат у майбутньому у вигляді вашого здоров'я. Ви не просто кажете клієнту, що його тормоза не працюють, ви пояснюєте, чому це небезпечно і до чого це може призвести, якщо проблему зараз не усунути. Наприклад, якщо ця проблема не буде вирішена, ви ризикуєте втратити до 40% потенційних клієнтів через неефективну стратегію таргетингу. А кожен такий лід – це можливість для вашого бізнесу. Щоб потенційний клієнт мав впевненість у вашій компетентності, додайте до листа реальні кейси та приклади вашої роботи. Це може бути реальний результат співпраці з іншими клієнтами. Можете додавати лінки та відгуки чи case studies. Це схоже на те, як до вас приходить друг і каже: "Я отримав рекомендацію від твого колеги". Люди довіряють порадникам, і чим більше доказів у вашій пропозиції, тим вищі шанси на успіх. Не забувайте, люди люблять цифри, і вони люблять бачити конкретику, а не просто красиві слова. Останній, але найважливіший крок – заклик до дій. Дайте клієнту чітке розуміння, що має статися далі. Наприклад, запропонуйте йому короткий дзвінок, щоб обговорити, як ви можете допомогти, заплануйте цей дзвінок і дізнайтесь більше про його проблеми. Пам'ятайте, холодний лист – це не про продаж, а запрошення до діалогу. Спочатку встановіть контакт, покажіть цінність, а вже потім пропонуйте рішення. Але, звісно, є і виключення, коли ви працюєте на досить широку базу і вам просто треба показати лідам, що ви існуєте і що ви надаєте ось такі послуги. Це як стріляти по горобцям, можливо, одного ви і зіб'єте. З вами був Нік, був радий твоїй підписці на цьому каналі ще більше корисного про маркетинг та продажі.